Всім привіт! Сьогодні готую коржі для Наполеона. У мене п'ятсот сімдесят грам просіяного борошна, масло вісімдесят два відсотки, я його натерла на тертушку і трішки підморозила. Масла у мене чотириста тридцять грам. Коржі будуть у мене на сметані. Сметана двадцять відсотків. Я змішала один жовток, п'ятнадцять грам оцту і двісті п'ятдесят грам сметани. Нам це, е, все потрібно змішати швиденько, щоб масло не встигло розтанути. Масло і борошно ми спочатку замішуємо. Масло замішуємо з борошном швиденько, щоб масло не встигло розтанути до такої крихти. Буду замішувати на першій швидкості. Ось така крихта потрібна, щоб у нас вийшла. Більше не потрібно. Тепер додаємо сметану з жовтком і оцтом. Замішуємо недовго, щоб тільки інгредієнти між собою з'єдналися. Це у нас виходить. Я його зараз соберу докупи і е, замотаю в харчову плівку. Таке тісто у нас виходить. Я його все зібрала в купу. Зараз ми його замотаємо в харчову плівку і положимо в холодильник, щоб воно охолодилося годин на три. Тісто дуже гарне виходить, хрумке, тонесеньке.